Незвичний ярмарок вакансій. У Коломиї на відкритій території Коломийська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості зібрала двадцять чотири роботодавці та десятки безробітних. Одні пропонували безліч різноманітних вакансій, інші прийшли сюди в пошуках гідної праці.
Лариса Заграновська прийшла у містечко майстрів у Коломиї. Саме тут провели ярмарок вакансій. Жінка у пошуку роботи, тому уважно цікавиться працею, яку тут пропонують.
У мене освіта продавця, я закінчила Київський технікум у вісімдесят шостому році. В торгівлі працювала до вісімнадцятого року, а далі в мене вже був догляд за батьками. Якщо б я могла чим ще зайнятися. Поки що стою на біржі, стала на біржі.
А чим ви, що вас цікавить, чим би ви хотіли зайнятися, крім цього?
Ну, варіанти є різні, я поки що подивлюся. Це театр адміністратора шукаю. Ще піду подивлюся.
А знайти тут було, що понад два десятки роботодавців запропонували безробітним сотні пропозицій. Представники малого і середнього бізнесу, великі підприємства, державні установи та волонтерські організації готові не лише взяти на роботу охочих, а й за потреби навчати їх. Підприємиця Любов Гриник теж тут. Вона каже, нині відчуває брак кадрів, хоче, щоб її бізнес працював і щоб вона мала змогу надалі підтримувати економіку України та допомагати нашим захисникам.
Щоб твій бізнес працював, то мають бути працівники, які е, мають бути відповідні, які мають бути професіоналами своєї справи.
На національному ярмарку вакансій. Це подія, яка об'єднує роботодавців, шукачів роботи, експертів із працевлаштування та всіх, хто підтримує рівні можливості на ринку праці.
Навіть важкий час, який е, наша Україна переживає на сьогоднішній день, ми повинні тримати той тил, ми повинні наповнювати бюджет, ми повинні давати нашим людям можливість працювати, заробляти і виживати, і жити тут в Україні, а не виїжджати.
Сьогоднішній день – це чудова нагода знайти роботу своєї мрії, налагодити професійні контакти, дізнатися більше про сучасні та рідної України.
Дякую Збройним силам України, що ми маємо можливість тут створювати бізнес, провадити цей бізнес.
Бажаємо сьогодні кожному із вас знайти саме ту професію, що стане кроком вперед у вашому професійному житті.
І ми, в свою чергу, стараємося його, е, ну, стараємося підтримувати всіх, тільки чим можемо.
Але пам'ятаємо також, що за кожну нашу
Зовсім поруч з пані Любою Каріна. Вона теж серед тих, хто пропонує роботу. Щоправда, дівчина представляє не бізнес. Вона запрошує захищати Україну.
Я представляю нашу бригаду та пропоную вакансії як молоді, можливо, чули за контракт вісімнадцять двадцять чотири, це для хлопців від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років згідно нової постанови сто п'ятдесят три Кабінету міністрів України.
будуть презентувати інтерактив зі збору і розбору зброї, міні-навчання із тактичної медицини та виставки «Портал у війні на лінії вогню». Також вітаємо на нашому заході громадську організацію «Нескорена нація», в якій здійснюються суспільно корисні роботи, майстер-класи по плетінню маскувальних сіток для наших захисників.
Та, звичайно, можу запропонувати вакансії і чоловікам більше двадцяти п'яти років. Це буде можливі вакансії як на водіїв механіків, так і інженерів, так і операторів безпілотних систем.
Також у нас представлена громадська організація Міжнародна асоціація психологів та тренерів-експертів з індивідуальними консультаціями щодо психологічної підтримки і натхнення.
Ми в загальному шукаємо мотивованих, амбіційних людей, які хочуть підтримувати Україну, які хочуть захищати Україну, які мають бажання, які мають можливості проявити свої навички, які вони отримали у своєму загальному житті в військовій, так сказати, сфері, щоб бути корисними для нас і в загальному для нашої держави.
Відбудеться панельна дискусія за участі успішних жінок-лідерок на тему перспективи бізнесу в умовах війни. Дії
Загалом люди у пошуку роботи могли ознайомитися з вакансіями в різних галузях – швейній, харчовій, торгівлі, обслуговуванні, медицині та інших. А ще охочим розповіли про інші можливості.
Які пропонує бізнес у співпраці з головним організатором ярмарки – Коломийською філією Івано-Франківського обласного центру зайнятості.
Це є загальнонаціональна ярмарка вакансій, яка відбувається одночасно у всіх районних та обласних центрах нашої країни. Така ідея виникла в це ідея нашого керівника Державного центру зайнятості Юлії Сергіївни Жовтяк. На даній ярмарці вакансій представлено двадцять чотири роботодавці. Є вакансії представлені на ярмарці вакансій від робітничих професій до службовців, до посадовців. У нас є вакансії і підсобні робітники, є вакансії кухарі, є вакансії бармени, баристи, вакансії психолога, також є представлені такі вакансії, як бухгалтер, адміністратор. Тобто на сьогоднішній день фактично будь-яка людина, яка є присутня на ярмарці вакансій, може скористатися представленими вакансіями. Працює представництво офісу «Зроблено в Україні», де про всі програми активні, які є в службі зайнятості, ми також консультуємо, про надання грантів, мікрогрантів, мікрокредитування п'ять сім дев'ять. Також у нас працює рекрутер, де шукачі роботи можуть заповнити анкету щодо пошуку роботи. Відповідно, ми з ними будемо працювати надалі для працевлаштування. Також у нас є присутня десята окрема гірсько-штурмова бригада з міні-інтенсивом, навчанням по тактичній медицині, а також по майстер-класу зі збору та розброю зброї.
А ще на ярмарку вакансій Коломийська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості та Коломийська міська рада підписали меморандум про співпрацю.
Є передумовою саме такої тісної співпраці в рамках відшкодування частини внеску для учасників бойових дій, які скористаються програмою гранту. Грантові програми для учасників бойових дій, які дванадцять місяців, що передували даті подачі грантової заявки, були фізичними особами-підприємцями, мають претендують на суму гранту від п'ятисот до мільйона гривень на умовах співфінансування. Відповідно, в рамках програми ветеранської стратегії, яка започаткована в Коломийській міській раді, вони планують покривати частину власного внеску учасників бойових дій.
Ярмарок вакансій під відкритим небом у Коломиї став частиною всеукраїнської ініціативи. У його межах відвідувачі, окрім пропозицій роботи, ознайомилися з послугами центру зайнятості, пройшли профорієнтаційне тестування та дізналися про урядові програми.